Ой, мене вообще не видно. Ребята, всім привіт! Я говорила, що буде влог. І він є! Зараз чотири п'ятдесят один, а, при... Ой, а предлагалося встати в чотири. Да. Е, зараз я піду їсти і все робити, да. Я проснулася в чотири, але дуже погано спала. Дуже погано спала. І того от так от. Там уже світло. Я один раз, даже два, лягла в чотири ранку. Це взагалі так класно. От оцих, оцього неба не було. І було тільки, ну, о, хмар не було, і, і було тільки чисте небо. Так. Вот. І було дуже красиво. Сьогодні у нас поїзд відбуває у сімнадцять нуль нуль. Да. Зараз я одіта в зелені штани і білу футболку, просто щоб тут походити, щоб потім переодітися, бо знає я мене, я всю запачкаю. Ну, зараз я, мабуть, піду їсти.
Всім привіт! Ми вже в поїзді. Я на першому поверсі нічого не знімала, бо ми швидко зібралися і поїхали до метро. Та зараз не про це. Е, я в поїзді, як ви бачите, а ще я не показала, я, я зариваю чемодан, того що ми поспішали.
Паспорта звіту, інших визначених законодавством документів, а також наявність ручної поклажі не більше тридцяти шести кілограмів, розміру якої
Хот-дог, хот-дог, хот-дог. Та відкриваємо. Йдемо, йдемо, хот-дожок. Зараз я буду їсти морковочку, от таку от красиву домашню. І дивитися у вікно. Далі я слухала музику, яка мені подобається, да. І потім заснула з музикою. І спала півтора часа, а може два. Далі мені купили тірамісу, я доїдала морковочку і пила сік. Далі я їла це тірамісу.
Вкуснятину, вообще суперське. Їла морковочку, ой, вкуснятина, і пила сік.
Готель Галіція. Всім привіт! Ми вже заселилися, е, переоділася я от, ота, от. Е, я чекаю вафлю бульбаш, вона була дуже вкусна, я вибрала солодку, і того вибачайте, що я її не засняла, чесно, вибачте. Я їм сосиски мисливсь із соусами двома, е, п'ю квас і їм картошечку. Ребята, в який раз я вам говорю всім привіт, але всім привіт! Ми після того, як поїли, прийшли в номер, і я заснула. То ми прийшли в номер, тому що в мене пішла кров. І я потім заснула, спала зараз аж у чотири часа, ну, примерно так, чотири часа. І зараз е, батьки пішли пити каву, да. А я в номері залишилася, тому що тільки проснулася, да. Думаю, другий подбородок. Ладно. Ем, хочете, я вам зараз рум-тур проведу. Давайте. Зараз буде рум-тур. Вот двері. Ми, можна сказати, заходимо. От тут от у нас вигляд. Ем, вот тут включается свет в коридоре. Вот шкаф. Но я всю свою одежу вішаю сюда. Мені так більш подобається. Да, от, а от ще вішалка є. В шкафу, е, ой, шкаф довольно таки вместительный. То есть, бачите, оце от тут мамина і папина одежа. Да. Тепер заходимо от сюди. От. Я не думайте, у нас не завжди включено світ повсюду. Просто зараз включила, щоб показати. Туалет, раковина. От оце от давалося. От оце от все. Я замила. А це ми привезли, да. І ще мам вот так от. Два халата, я полотенцем витиратися буду. Е, душова кабіна. І, кстати, в прошлый раз у декілька разів душ був, е, ванна була більша, але так як е, це не полулюкс, а простий номер, то та от, да. Вот сама кровать, але ми входимо.
Отут там мой, мій і мамин уголок, можна сказати. Бо от о цьому можна сказати, що я сюди приїхала боліти, але ні, мені треба це випивати, щоб я не боліла, да. А оце мені треба бризкати, що нос закладений, так. Отут у нас комодик, вибачайте за хлам, та вийшло. Отут моя одежа. Так, піднімемо полотенце. От тут теж моя, але це вже на вихід. І, кстати, дуже-дуже тепло було. І це так погано, що ми набрали так багато речей, знаєте, простих. Тобто, ну, думали, що буде е, тут дуже зараз. Ми думали, що буде дуже, можна сказати, я не знаю, як правильно сказати, а ми думали, що буде холодновато, вот. І того набрали дуже багато штанів. А оказалось, що дуже тепло, да. Слава Богу, що я взяла, зараз вам покажу, покажу, поки покажу. Слава Богу, що я взяла м- плаття. Да, а ще я в, в поїзді облилась соком і того переоділа футболочку, да. Отут все, що в готелі ходити. Так, треба взути тапочки. От оці от. Кстати, тут тоже є зеркало. Угу. Е, вот юбка. І на вечір, думаю, що раз буде. Е, ну, але ми поїдемо от ці от штани. Так що хорошо, що я її взяла. І от ця кофточка, я, бачу, прийдуть, ми підемо вечеряти, я їх одіну, да. Мені подобається, що тут, там, в цьому готелі, і повсюду великі подоконники. Тобто ми можемо, знаєте, зробити, зараз покажу. Ми можемо взяти от цю штучку, яка лежала на кроваті. Красиво її заправити. От я удвоє підстелила. Тепер стелимо на от ці от подоконники, так. Надо все, щоб красиво було, просто одною рукою не сильно удобно це все робити. Зараз повернусь. Вот. Поставити подуху і взяти з собою планшет, чи не хто більше що любить, чи може ноутбук. Вот та собачка моя. Я її теж собі беру. Беремо планшет і беремо спінер. А, і ще беремо резиночку. Я зараз зав'яжу волосся.
Вот. І все. І ви дивитеся на вид. Кстати, на це подіоні можна забратися. І вот. Конечно, вид не із самих кращих, але тут повсюду так от. Да. Хм-хм-хм. Ха-ха-ха. Вікно можна відкрити. А я зараз буду дивитися планшет. І буду, ну, зав'яжу зараз волос, щоб крутити спінер. І, наверное, змонтирую ще влог оцей кусочок. Да. Так що зустрінемося вже е, тоді, коли ми будемо кудись збиратися, чи коли я демонтую влог. Да. Потім ми з батьками пішли гуляти. Зараз будуть фотки з нашої прогулянки. Всем привет, я, ну, блин, який раз, ей, зараз, я оце зараз. Який раз я за цей день сказала всім привіт, да. Скільки разів, считайте. А в коментах потім пишіть. Я зараз уже е, в номері, е, батьки пішли гуляти іще. Е, я вже покупалася, да, е, переоділася в свою піжаму. Ну, коротше, в чому я хожу по готелю, можна так сказати. І мені сказали не лягати спати, не лягати спати, да, не лягати спати, поки батьки не прийдуть, тому що у мене ключі там. Я одіта как би в бриджах, вот, да, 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 в довгій футболці, то що я вам розказувала. Зараз буду домон... домонтувати влог буду і потім буду, наверное, дивитися далі YouTube, тому що так, тому що я зараз дивлюся YouTube. Ех, вот. І ех, вот такі вот у нас люсики. А вот э, пушочок який на ньому, да. Прикольний. Я ним зараз і граюся от отак от. Тобто беру його от, ех, більш красиво от отак. І дивлюся, розглядаю. Ну, коротше, понятно. Так що Всім дякую за перегляд цього влога, чесно. Е, може він буде е, короткий, але дякую за перегляд. Дякую. І пока-пока.